Прийшло чудо до мене дзвонити за масаж.
Я подивилася, там якась була знижка 45 тисяч, та баба така з Києва.
Слухай.
Слава Ісусу Христу!
О, підняли від неї дивись.
Дивіться, хочу три кобили, би ви їм масаж зробили.
Дівчата.
Алло. Кажу, хочу три кобили, би ви їм зробили масаж. Добре, а де тут то сі знаходить? Бо ми, знаєте, трохи не знаємо, де тут то ви є. Ну, а ще мені оповічте таке, во, а то можна тако, так би ми троє лежали і трьом нам би робили масаж.
Але жінки, не хлопи. М.
А, а ще мені скажіть, бо тут одна така привередлива є, каже, би її жінка масувала.
Ну, я би теж хотіла, щоб ти два.
Ще друг.
Та жінка зайнята, яка жінка?
Ще друг.
Та жінка зайнята, яка жінка? Жінка робить муж, мужчинам, а чоловіки роблять жінкам, правда?
Ну, давай попробуй.
Я боюсь.
Ні, ні, вони, вони дуже скупі, вони, вони завтра вже їдуть додому, знаєте, <laughs> вони, вони не можуть вже більше тут бути.
Я вона дурна.
Так, вони вже завтра гибають додому.
Я з неї падаю.
Ну, та то треба спи, спи, масаж спини. Ні, такі загальні, загальні, то хлопи найтлумлять їх. Що, що, на, ски, на кілько? На 17-15, та? То буде, е, ми, то буде жінка, одна жінка робить одній, потім другий, потім третій, так? Добре, е, оприділяйтеся, кур'єта, ти йдеш до жінки?
Я до жінки.
Добре, та не йде. Ну таке.
Та я би теж пішла до жінки, але ладно, хай робить чоловік. вже.
Ага, але ми би так хотіли би було однаково нам трьох.
Скільки там кілограм щастя?
Скільки там треба кроків намотати?
Десять тисяч, Віталік.
Десять.
Дев'ять. Вісім. Сім.
Ну що, то куди ми йдемо?
За 10 тисяч кроків?
Туди, в ту гору?
Ні.
Ти вже не вставай, не зупиняйся, давай, давай.
Йой. Ото та.
Годинники цикають.
Давай.
Чекай, він не в ту сторону йде.
Все, все, добре, та добре. Сфоткала, ти сфоткала.
Ні, я відео знімаю.
Сфоткала. Ти сфоткала.
Ну, Віталій.
Ну, то якусь ногу вперед, вбік, взад.
Титанік!